Вітаю, бравери! Сьогодні ми зануримося в світ Brawl Stars, де кожен боєць унікальний, кожна суперздібність – це вибухова комбінація, а кожен бій – випробування на титул найкращого. Ви коли-небудь запитували себе, хто з цих бійців вартий вашої уваги, хто підкорить арену навіть у руках новачка, а кому потрібен досвід мільйонів матчів? Сьогодні ми розкриємо всі секрети. Готуйтеся до рейтингу, де слабкі зустрінуться з сильними, а легенди покажуть, хто тут бос. Поїхали! Початкові рівні. Тренажер для майбутніх чемпіонів. Шеллі – королева стартового екрану. Її шотган розносить групи ворогів, але без зірок вона нагадує пушку з пробкою. Ідеальна для тих, хто тільки вчиться не стояти в огні. Барлі – алхімік, який полюбляє кидати пляшки здалеку. Його секрет – ніколи не битися в ближньому бою, адже його броня зроблена з паперу. Тік – міньйон-терорист. Його міни залишають ворогам вибір – стрибати як кролик або вибухнути. Сам же Тік завжди вибирає третій варіант – сховатися за спиною союзника. Мортис – любитель нічних перельотів. Його гра – це як рулетка. Або він б'є вас за секунду, або помре, навіть не доторкнувшись. Пенні – піратка з гарматою-асистентом. Але якщо її турель знищено, Пенні перетворюється на звичайну дівчинку з гаманцем. Карл. Його кирка крутиться як вентилятор у спекотний день, але без правильної дистанції він б'є повітря, а не ворогів. Середні рівні. Тут починається магія. Ніта. Вона не боїться нікого, адже поруч завжди ведмідь Брюс. Але якщо його знищать, Ніта швидше за все побіжить за новим ведмедиком. Кроу. Король отрути. Йому не потрібно вас убивати. Він просто дочекається, поки ви самі впадете від його дебафів. Але якщо ви його доженете, він полетить геть, немов пташка. Бібі. Її м'яч – це зброя, транспорт і спосіб познущатися з ворогів. Успіх гри залежить від одного. Чи вмієте ви відбивати м'ячі краще, ніж у пляжному волейболі? Едгар. Його ульт – це телепорт у серце бійки. Але якщо він приземлиться не там, ну, ви знаєте, як це буває з надприбульцями. Гріф. Його кулі пробивають стіни, але його самовпевненість іноді пробиває його власну репутацію. Грайте обережно, він не терпить помилок.
Бо. Бо стріляє стрілами з вигином. Його хитрість – це приманка. Але якщо ви не вмієте цілитися, навіть ведмідь Брюс не врятує. Сильні, майстри контролю. Джин. Його магічне лассо тяне ворогів прямо під кулі вашої команди. Уявіть, ви летите до нього, а потім розумієте, що це була найгірша ідея у вашому житті. Леон. Він зникає з радарів і з'являється за вашою спиною. Єдине, що страшніше за його кіхті, це його посмішка під маскою. Ріко – робот-ковбой, який стріляє швидше, ніж ви встигаєте сказати «ой», а його ульт – це вибуховий фінал, який залишає ворогів без шансів. Чарлі. Її павутина блокує суперників. Уявіть, ви застрягли, а вона просто махає вам рукою, немов каже: «Спробуй тепер, чемпіоне!» Сенді. Він присипляє ворогів піском. Його супер – це єдина легальна можливість дрімати під час бою. Пайпер. Снайпер з автоматичним прицілом. Вона не промахується, якщо ви, звичайно, не стоїте за камінням. І топчик. Легенди арени. Перл. Чим довше вона стріляє, тим гарячіші її атаки. Вона як кава, спочатку нормально, а потім опалює все навколо. Корделіус. Йому байдуже на ваші дебафи. Він атакує так, ніби його ніщо не хвилює, навіть ведмідь Брюс. Баз. Його гарпун – це квиток у нокаут. А якщо він підійде ближче, ну, це вже не гра, а полювання. Фенг. Його комбо-атаки – це витвір мистецтва. Він б'є, крутиться, стрибає, і ви вже лежите, намагаючись зрозуміти, що сталося. Чак. Він біжить, немов його підкурили, а його ульт дає безсмертя. Єдиний спосіб його зупинити – це змусити його забігти в стіну. Мейсі. Королева дистанційного контролю. Вона не дасть вам наблизитися, а якщо ви все ж дістанетесь, її щит змусить вас шкодувати про це. Отже, який боєць ваш улюблений? Чи здивували наші оцінки? Пишіть у коментарях. І не забудьте, навіть найслабший боєць може стати легендою, якщо ви вкладаєте в нього душу. А ми йдемо готувати новий топ. Ставте лайк, підписуйтеся і да пребуде з вами сила Бравл Старс.